Вас вітає Чорне море. Почнемо з пляжу М один. Також покажу сам готель М один, скільки коштують номери, покажу, які є тут басейни. Далі підемо на Немо, аквапарк в Немо, укриття, підемо на пляж Ланжерон, покажу, скільки людей в останні дні літа. Оксамитовий сезон <laughs> розпочався. Дуже тепле море, хочу вам сказати, на найближчі дати також в Одесі буде тепло. Хочу все сьогодні показати, як воно в останні дні літа в Одесі. Так що починаємо. Зі мною йдемо на море. Знімаючи це відео, наткнулась на одну проблему на Ланжероні, де перекрили пів пляжі. Покажу вам на відео. Сам герой Ігор розкаже про цю проблему і сподіваюся, що нас хтось почує. Далі в відео. Почнемо огляд саме готелю М один. Хочу показати, які краєвиди у них з верхнього поверху. Почнемо з самого початку, з басейну, перейдемо до пляжу. Все буде по черзі. Вхід в М один зі сторони, якби дороги сказати, там зразу поруч море. І тут працює джакузі і такий невеличкий басейн. Дуже зручні шезлонги, бачите, діджеї в день. І також є як лаунж-зона, і ну, коктейлі, бар. А тут ось, будь ласка, хто любить, насолоджуйтесь джакузі. Також такий невеличкий басейн, але шезлонги у них дуже зручні. Оці шезлонги, вони йдуть з матрасами, на таких колесах, що дуже зручно. І такі довгенькі, класні. Ну, ось так виглядає вся ця зона. Це саме вхід. От вхід, це вже такий лаунж, ось на цьому поверсі, де ви заходите зразу на ресепшн. Так, в будні дні шість дев'ятсот за двох зі сніданками. На сніданки входять напої, всі, окрім алкогольних, кава, соки, водичка. Саме зі сніданками. На вихідних дорожче, шістнадцять тисяч. На вихідних також ціна за двох. Ось ці двері сонця, там всі фотографуються. У них, ну, це саме в М один є отакий пляж біля моря, не тільки басейни. Це лаунж-зона і нижче зараз поверх вам також покажу. Так, а це вже верхній поверх, і ну, тут класно, що є ось в цій зоні, дивіться, відкриті такі лаунжі, так сказати. Є також дві тераси з двох сторін. І що е, сам готель розрахований на шістдесят вісім номерів. Е, всі номери дизайнерські. Як? Всі номери дизайнерські, що хотіла сказати. Тут авторська кухня написано, і лобі-бар працює прям двадцять чотири години. Ось так це все виглядає.
Краєвиди саме з готелю М один набагато краще, чим з Немо. Там просто сам М один, мабуть, їм закриває, і написано от на сайті в описі готелю М один, що він перший морський готель. Тепер я розумію, що вони мають на увазі перший морський готель саме зі сторони моря, ось зі сторони порту, да, зі сторони центру. На Ланжероні він іде перший, а потім уже іде Немо, він уже другий морський готель, <laughs> виходить. І ще він ближче набагато до моря. Бачите, оце вже пляж, отам пляж. Я просто боюсь висоти, може тремтять руки, вибачайте. Таке може бути, дуже боюсь висоти, хоча тут і якби такий є, ну, виходить сюди козирьок, не так і страшно, але я боюсь. Ввечері вони готуються, якийсь буде подіум, будуть ходити моделі. Я не знаю, що тут буде. Я так чула, що хлопці кажуть, що вони готуються до подіуму. І бачите, які тут шикарні краєвиди. Хочу просто показати. І вони ще один будують також собі корпус. Немо збудували ще один корпус, і вони будують. І тут уже виходить все. Там далі пляжу немає, тому він перший морський готель зі сторони порту. Але люди там засмагають, гляньте. Ну так, хто любить сам з собою побути, щоб люди не заважали, діти, море чисте, тепле сьогодні. На шостому поверсі тераса і на другому поверсі басейн, як без другого поверху, де ресепшн. А саме з першого ви виходите на оцю терасу і сюди прямо до пляжу. Пляж у них свій. Я вам зверху показала, що у них є свій пляж саме з шезлонгами. Ось так. Ну, надають, надається послуга, так що якщо шість дев'ятсот в будній день, да, заплатити, ще сніданки, це на двох, ну, я вважаю, прямо біля моря. Ну, просто я порівнюю, я не кажу, що це дешево в жодному разі. Я порівнюю з тими готелями, що я вам, наприклад, показувала в Чорноморську чи от готель Немо. І тут, дивіться, такі сходи вниз, і можна поплавати. Водичка сьогодні дуже-дуже тепла. Класна. На найближчі дні обіцяють теплу сонячну погоду в Одесі. Оксамитовий сезон, самий класний, коли немає спеки і коли ось таке ще й море тепле. Хочу показати, що на Немо працює також дитячий аквапарк. Такий невеличкий, але поруч є басейн, також, ну, такі дитячі саме горки, тільки дитячі. І що я хотіла сказати, якщо ви, ну, тут відпочиваєте, то також це входить в вартість, або якщо ви заплатили за вхід на басейн, то от з дитиною можна тут розважатись. Ну, як бачите, діти розважаються. І то вже М один.
І отут, де Немо, також є пляж. Пляж готелю Немо, скажімо так. Ну, це пляж Ланжерона, просто вони його облаштували дощечками, що дуже зручно лежати на цих дощечках класно. І плавають люди. Я також поплавала, дуже тепла водичка. Супер, я не знаю, як вона так швидко міняється. Два дні назад була така холоднюча, я ниряла з головою. Люблю так плавати. Тут зразу глибоко, от бачите, по сходам треба спускатися, якщо з дітьми, то це незручно, а де відпочивати з дітьми, я йду на Ланжерон, зараз вам покажу, скільки там людей, по-перше, буде, і покажу, де на пісочку відпочивати на Ланжероні. Ось, ось такі черги стоять на вхід на басейн готелю Немо. Басейн можна оплатити окремо. Я вже декілька разів показувала, зараз просто покажу актуальні ціни, які діють. А можна я подивлюсь ціни, будь ласка, дякую. Тисячу гривень в будні, вихідні плюс та свята плюс п'ятсот гривень. І ще за рушник ви залишаєте також п'ятсот гривень, але вам їх потім повертають. Є також панорамні тераси, хто не знає, наверху там самого готелю. Не тільки ось ці басейни, що внизу. Там готель і наверху, я потім вам покажу, тут не дуже зручно, є також басейни. Внизу басейни з підігрівом плюс тридцять градусів. І наверху басейнів, там їх якось так багато. Я була декілька разів. Взагалі, якщо ви хочете от туди зайти наверх, а не хочете платити, ну, за вхід, вам не потрібен шезлонг, ви можете піднятись через ресепшн і просто там заказати, там є кафе, заказати каву попити, чи там коктейль, наприклад, і подивитись на краєвиди на Одесу. Це дуже класне місце, ну, для, для огляду, так сказати, зверху. Ці басейни входять в вартість, і наверху також басейни. Тут працює фудкорт. Ви можете посидіти за цими столиками навіть зі своїм чи без нічого, ніхто вам ніч, ніколи нічого не скаже. Там є Паназія, є також Бургер Клаб і є ось таке кафе, ну, більш таке по цінам приємне. Трикутничок такий, от, бачите, з м'ясом шістдесят гривень, роліні по шістдесят, можна взяти печиво до кави п'ятдесят гривень або круасан. Пиво тут сто, коштує сто гривень і також є шаурма, звичайно, за двісті двадцять гривень. А кава скільки у вас коштує? Кава, кава є? Так, да, ага, кава. І дивіться, і кава американо з молоком, ось тут саме сімдесят гривень, а в Паназія п'ятдесят гривень ціна. І ви можете сидіти, де, от, де вам подобається, з цими краєвидами на море, дуже класно. І оце прямо на Немо, зразу тут працюють ці фонтанчики, люди бігають, діти, класно. Дельфінарій Немо, я вже показувала ціни в іншому відео. І тут зразу море.
І концерти, до речі, тут облаштовують сцену, коли от концерти був Меловін виступав, Бужинська. На День Незалежності були концерти безкоштовні. От Немо вообще клас, вони роблять безкоштовні концерти, що дуже класно. Головне – хот-дог. Ціна дев'яносто три гривні. Зазвичай в цьому ларьочку стоїть черга. І ось тут можна посидіти, також з видом на море, класно. Взяти пиво, взяти пепсі і взяти хот-дог. Йду на цей пляж Ланжерон і так, знаєте, дивлюсь, думаю, ну що це таке? Оце так перекрили півморя і поставили, буде тут кафе. Його не було раніше, ще його не було тиждень тому. П'яно кафе, а тут же піаніно.
Ви в прямому ефірі?
Ні. Зустріла піаніста, який грає на цьому піаніно, мабуть, всі знають, дивились, багато блогів є, де схід сонця тут люди зустрічають. І от це не санкціоновано, поставили отакий ларьок, ла-, ларьок просто мега масштабів. Ну, ви уявляєте, перекрили сонце.
Ну, я сто відсотків.
Вас можна показати, да?
Да, да, да.
Угу.
Я сто відсотків знаю, що Джек, ЖЕК забороняє тут ставити подібні конструкції. Саме нагло те, що <laughs> рівно два місяці назад, коли ми тут просто за свої кошти зробили благоустрій, поставивши лавки, оновивши плитку, пофарбувавши столи, смітники встановивши, до мене прийшов хтось з міської ради і запитав, де я бачу МАФ у двадцять квадратів.
Ага.
Ми тут прям спілкувалися, я повідомив, що ніде не бачив, так само і ЖЕК його не бачить, і, скоріш за все, якщо ви запитаєте в людей, вони також його не бачать. От, на цьому ми і розійшлись. На сьогодні я бачу його прямо перед собою, не двадцять, а тридцять два. Я знаю, що ЖЕК не давав е, дозволу на встановлення. І саме цинічне, що вони назвали е, свій контейнер «Піано Кофі». Тобто,
Да, с-, скориставшись вашим брендом, можна так сказати.
і тепер люди думають, тобто вони вводять е, в заблуждення людей.
Да, я також подумала, ви знаєте, от зараз знімала першу частину, коли ви до мене підійшли, думала, якось з вами пов'язане.
Я, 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 вста-, я встановлюю лише піаніно, встановлюю нові лавки і смітники.
Угу.
Я не встановлюю контейнери, мафи, магазини, це, це не моє.
Угу. А як вас звати, скажіть, Ігор?
Ігор. Тому я якби не підтримую це, не знаю, наскільки смачна тут буде кава, вона явно е, кар-, кармічно негативна.
Угу. Ні, ну явно вона буде перекривати, да. Ну як, сонце ж буде перекривати в першу чергу, коли схід сонця, тут скільки людей от збирається, воно просто на пів пляжу.
Я також про це зараз зроблю ряд публікацій, тому що люди в телеграм-каналі якби, ну, не мають достовірної інформації.
Угу. Я на Ютубі викладу відео обов'язково, да, і покажу це. Ну, сподіваюся, що нас почують. Дякую вам за інформацію. Бачите, як я якраз зустріла цього піаніста, Ігор звати, якраз класно, що він розповів цю інформацію. Ну і далі йдемо. Ось тут також як піаніно зроблено. Ну, це все вони облаштували, це що Ігор казав. І покажу вам, скільки людей на самому пляжі Ланжерон. Ось тут пляжі облаштовані по-різному. Кожна секція називається своїм там <laughs> ім'ям. Ну, скрізь десь. Скільки зараз шезлонг коштує? двісті. Ага, а під Ну, нормальні ціни, які були, двісті гривень коштує шезлонг і триста, якщо ви під навісом берете. А двісті гривень ще й біля моря. Але бе- без навісу, скажімо так, без парасольок. Людей тут дуже багато. Зараз пройду так, щоб сонце не засвічувало, покажу. Так, я біжу, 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 <laughs> щоб познімати потім уже в ту сторону, щоб сонце не засвічувало. А тут людей, я не знаю скільки, останні дні літа, всі люди прийшли на море. І головне, подивіться, скільки людей сьогодні на морі. От саме на Ланжероні, отут на пляжі, їх найбільше зазвичай. І, ну, тут як ближче всього до Немо. Тому люди й приходять. Тут виходить, що ну, зручніше за все. А далі, якщо піти на, на інші пляжі, далі там буде набагато менше людей. Хвильки такі класні, сьогодні всі прям в них плюпаються. Тут немає глибини, тут більш-менш безпечно на цьому пляжі. Ось скільки людей, дивіться, багато, дуже багато. Ну, ось так виглядає цей ларьок на півпляжу, як бачите. Це я з пірсу знімаю. Тут з пірсу, до речі, якщо дивитись цю сторону, то водичка дуже гарна. Продають кукурудзу, рибу. А по чому у вас кукурудза? п'ятдесят гривень. Слухайте, так нормальна ціна. А креветки у вас по чому?
Креветки есть океанские сто двадцать и черноморские двести.
Оцей пакетик?
Э, нет, показать вам?
Стаканчик?
Ну да, сто грамм.
сто грам. Ага, а, а рибка скільки коштує?
Э, таранька сто, вомер сто, есть такой вомер за двести, бычки три штуки двести, кальмар двести и стружка кальмара сто.
Побільше, ага, розмір. М. Дякую. Бачите, оці рибки по сто, якщо хто не розчув. Три бичка за двісті, правильно?
Да.
Ага, і от, подивіться, кукуруза велика, до речі, по п'ятдесят гривень. Ну, нормальні ціни, як для пляжа вам піднесуть це все. А ще пахлава. По чому пахлава?
сто. Так, я напроти сонця, щоб було видно, рибка така красива. Я піднялась наверх від цих фонтанчиків і хочу показати, що ось оці машинки їдуть в дельфінарій Немо, на яких ви можете доїхати до Аркадії за сто п'ятдесят гривень. Вони паркуються от саме тут. Це саме ось на цій площі біля Немо. сто п'ятдесят гривень же коштує? Так, сто п'ятдесят гривень ціна. Так, ось ці машинки, вони паркуються прямо ж біля Немо, я вам показала. І, будь ласка, сто п'ятдесят гривень, і ви їдете. Ну, зараз він отак от по колу виїде наверх в Аркадію. А я вам іду показувати укриття ось цією дорогою, як він їде. Це вхід сам центральний в Немо. Зараз все вам покажу і де знаходиться укриття. Я зайшла, якщо йти від фонтанів, повернула, як і ця машинка, направо, от направо, і йду прямо. Оце центральний вхід в Немо. Ну, ресепшн, оце все центральний вхід. Тут стоїть позначка п'ять зірок. Дуже красиво, як зроблені у них по типу фотозони. Хочу показати, люди фотографуються. І зразу ось вони достроїли такий ще один корпус, там у них казіно. І саме ось в цьому корпусі, зараз покажу, знаходиться укриття. Можете помити свою машину. І ось отут саме, тут прямо і написано бомбосховище. І ви сюди йдете, і ніхто вам не скаже ніякого зауваження. Ось бачите, бомбосховище, будь ласка. Тут навіть сидять, коли починається тривога, хлопці, вони вас можуть супроводити туди вниз, щоб ви знали, як туди пройти. Це все легко, це все дуже швидко. Якщо ви зразу з пляжу побіжите, то ви встигнете <laughs> добігти до цього укриття. Я так роблю. І ще я хочу сказати про їхнє укриття, що таких укриттів я ніде не бачила. Там є душ, є навіть рушники, якщо ви мокрий прибігли, да? Кава, вода, дуже зручні диванчики, є перевдягальня, є туалети. Ось таке укриття в Немо. Є душ на пляжі, є роздягальні, перевдягальні. Також барчики працюють. Оце наверху я показувала сіті буфет, п'ятдесят п'ять гривень, нагадую, за сто грам. Ну, фуршет такий, берете, що хочете, котлети чи салати. І за сто грам потім зважують п'ятдесят п'ять гривень. Працює барчик, як бачите, людей дуже багато. Я на цьому своє відео буду закінчувати. Хотіла зробити огляд саме Ланжерон, показати оксамитовий сезон, скільки людей, яка зараз погода в Одесі. Дійсно дуже тепло. От пару днів назад було холодно, стало жарко, спекотно, дуже тепло, класно, людей багато. Ну, коли дрони не літають, коли спокійно, то відпочивати біля моря, звичайно ж, класно. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Передаю вітання всім з Чорного моря. І пока!
Меня накрыло смехом.